Вітаю, дорогі друзі! Ми знову з вами зустрілися в такому вбранні святковому. Підводимо підсумки дві тисячі двадцять третього року. І я ціную ваш час, тому буду короткий. Не хочу говорити сьогодні про вас або нас. Я хочу говорити все під словами «ми». Неважливо, клієнти, партнери, постачальники, конкуренти, політики чи актори. Ми лише гуртом можемо досягати астрономічних результатів. Звісно, на сьогоднішній день нам хотілося б підводити підсумки з ширшою посмішкою, прославляючи нашу перемогу в піснях. Та боротьба триває. І я радий, що цей новий рік – це не якась, не якийсь кінцевий пункт, нам би дожити до Нового року, а це лише проміжна станція. Давайте поговоримо, що було в двадцять третьому році. У нас це було плюс три склади, магазини з асортиментом, з людьми. Це плюс чотирнадцять робочих місць. Це плюс нові відносини із тими постачальниками, які в нас були раніше, і з тими, які прийшли до нас в цьому році. Бадваси, професійне насіння, Грогрін, Іннова Сідс. Не буду всіх перечисляти, в нас друзів дуже багато. І тільки коли я говорю «ми», я розумію, що і завдяки конкурентам наш успіх став реальним, тому що здорова конкуренція веде до перемог. Друзі, я вам дякую і обіцяю, що в двадцять четвертому році ми будемо працювати ще відданіше, ще відповідальніше, ще більш будемо професійнішими, тому що наш персонал став обізнанішим, став швидшим, став мудрішим. Завдяки вам і вашим замовленням. Це п'ятнадцять тисяч замовлень за поточний рік, враховуючи тільки ті, які з'являлися у нас на сайті. Це наша з вами маленька перемога. Не будемо сваритися, не будемо говорити на розрізнені теми, сперечатися. Ми всі знаємо, які теми в нас викликають розбіжності і хто ці теми роздмухує. Друзі, лише гуртом, лише разом до перемоги. Знаєте, що я вам скажу? Ви маєте право боротися, змагатися, торгувати, виробляти, продавати. Одне, на що ви не маєте права, це здатися і зупинитися. Будьмо сильні, такі як наші, наші Збройні сили. Підтримуймо їх. Якщо призвуть, ми станемо до лав. І лише вперед, лише з найкращими думками, лише з новими силами до перемог. Дякую, що ви з нами. Магазин «Ваша грядка» – це лише найкраще насіння, лише перевірені засоби захисту рослин і найкращі поради. Бо з нами менше зусиль, більший врожай.